Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас до карти дня. Зазвичай сьогодні, зараз, не зазвичай, а сьогодні 1 лютого. Але якщо ви дивитеся в інший день, значить вам потрібна якась інформація. Хочу вас привітати з першим днем лютого, побажати нам приємного лютого. Ось, і я робила прогнози на кохання на місяць лютий і для України. До речі, цікава якась інформація сплила, я сьогодні так краєчком вуха чула. Ось, що, здається, щось там перекреслюють уже ті обмеження, які мали йти. Тобто гроші мали на 90 днів перекрити, і, здається, щось там якісь сенатори все ж таки щось додавили. Але я не буду, тому що, знаєте, коли блогери і журналісти щось говорять, завжди треба дивитися перше джерело, а я його не знайшла. Тому може бути щось я наплутала. Сподіваюсь, що ні, що все ж таки будуть фінансувати Україну. А ми поїхали. Карта номер 1. Що чекає вас сьогодні? Дивіться, трічка кубків. Трічка кубків – це якесь вузьке коло. Радість саме у вашому колі. Це може бути і народження дітей, це можуть бути хороші новини з фронту. Але бачите, це коло вузьке, тобто знають про це тільки маленьке коло. Це може бути якісь родини, хрестини, день народження, але теж все у вузькому колі, дуже близьке коло до вас, тобто близька рідня. Ось якось так. Це можна навіть, знаєте, по цій карті навіть зустрічаються подруги кави попити або щось крепшого, там, наприклад, на кухні вечірком. Теж ось якось так. Це і на роботі, можливо, хто сьогодні працює, бо сьогодні субота. Можливо, ви дивитесь в інший день, понеділок, вівторок, то, можливо, у вас і просто там чаювання буде на роботі, якось так, і по душам побалакати, тому що по цій карті проходять і приємні розмови. Карта номер 2. Ой, диявол. Ви знаєте, диявол – це така карта, це і злість, це і заздрість. Сьогодні самі-самі погані якості будуть у вас якось, ну, як би це сказати, вириватися. Це можуть бути і спокуси якісь, можуть бути якісь пропозиції не дуже пристойні, починаючи від інтиму і закінчується якимись аферами, якимись прокрутками грошей. Будьте обережні. По цій карті дійсно будьте обережні, тому що, знаєте, спокушатися можна на якусь, знаєте, таку хорошу, ну, як сказати, швидко заробити гроші. Я не буду закохуватися, я тільки інтимом займусь, і можна заробити венеричну хворобу і тому подібне. Просто будьте обережні сьогодні. Нещирі люди, але тут і у вас буде викликатися, знаєте, і заздрість, і як це ще називається, заздрість і ревнощі, злість, чому він має, знаєте, а я не маю, чому вона має, а я не маю. Розумієте, якось так. Тут будьте просто обережні сьогодні, не дуже такий хороший день. Прив'язка до когось, до чогось, це все треба обрубувати. Карта номер 3. Вісімка монет. Сьогодні у когось з'явиться якийсь проект, можливо, якась робота, можливо, навіть несподівана. Це робота з перспективи. І взагалі-то дуже важливо, якщо вона у задоволення, вона принесе хороший прибуток, щоб ви розуміли. Якщо ця робота буде у вас не в задоволення, то, скажімо так, навіть якщо буде хороший прибуток, ви потратите ці гроші не дуже вправно, скажімо так, розійдуться на якісь дрібниці, на якісь речі непотрібні або речі, які швидко зламаються, наприклад. Ось якось так, мої дорогенькі. Тому старайтеся завжди робити все у задоволення, що ви робите. Тоді будете мати щасливе життя. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Гарного вам мирного дня. На все добре, мої любі.